чотирнадцятого квітня Катерина Шабан на плановій нараді у секретаря Бориспільської міської ради звітувала про обласну пожежну перевірку навчальних закладів громад.
Управління перевіряла обласна пожежна перевірка. Перевіряли все: накази, інструкції, перелік нарад з закладами освіти, план заходів. Крім цього, у нас була спільна нарада проведена з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, тому що прийнятий новий акт по оцінці укриття. І, власне, буде в липні у нас чергова перевірка. Акт має дев'ять сторінок. І хочу сказати для всіх балансоутримувачів укриттів, що є така вимога, що має бути, окрім вентиляції, освітлення, водопостачання, має бути обов'язково пожежна сигналізація проведена. Тобто це от є така вимога до цього. Правда, для нас є рятунок, тому що в нас є погреби в садочках, то до погребів, слава Богу, немає такої вимоги, що була пожежна сигналізація.